Члени комісії Миколаївської міськради з питань економічної та інвестиційної політики обговорили визначення переможця конкурсу на будівництво сміттєсортувального комплексу на міському сміттєзвалищі. Нагадаємо, термін експлуатації останнього витікає наступного року. На конкурс заявився один учасник, його ж і визнали переможцем. Однак депутати з цього приводу висловили низку зауважень. Чому комісія рекомендувала відмовити у затвердженні договору, дізнавалася наша Олександра Долматович.
На засіданні постійної комісії з питань економічної та інвестиційної політики головною темою стало обговорення проєкту рішення Миколаївської міськради щодо визначення компанії-переможця конкурсу на будівництво сміттєсортувального комплексу. Йдеться про компанію ТОВ Waste to Energy Миколаїв, яка була єдиним учасником відкритого конкурсу.
Отримаємо суб'єкт, який бере на себе зобов'язання протягом 13 місяців збудувати сортувальну лінію поблизу з діючим полігоном твердих побутових відходів. Це перше. Друге, суб'єкт сортування відходів бере на себе обов'язок перераховувати 10% від доходу, який він отримує в рамках роботи вже сортувальної лінії після її запуску на користь КП «Миколаївкомунтранс», як на балансоутримувача полігону.
За задумом, у Миколаєві має з'явитися сучасний комплекс, який буде сортувати сміття з трьох районів міста та передавати його для подальшого повторного використання.
З боку міста забезпечується надання відповідної кількості відходів шляхом підписання договору між перевізником побутових відходів в місті Миколаєві КП «Миколаївкомунтранс». Нагадую, що він є перевізником по трьом районам міста – це Заводський, Центральний та Інгульський район, та переможцем конкурсу.
При цьому конкурс викликав значну критику з боку депутатів. Вони вважають, що компанія-переможець не має ані необхідної техніки, ані досвіду, ані персоналу. Крім того, у 2024 році підприємство показувало збитки.
Те, що побачив з відкритих, скажімо так, відомостей, за 23 рік прибуток мінус 13 тисяч, за 24 рік мінус 36 тисяч. Це в гривнях. Питання, чи зможуть вони реалізувати і спроможні ви реалізувати такий великий проєкт, маючи десятки тисяч на своїх рахунках?
Висловили невдоволення депутати і фінансовою моделлю цього проєкту. Голова постійної комісії Федір Панченко наголосив, що такі умови створюють реальну загрозу збитковості комунального підприємства «Миколаївкомунтранс», яке нині є прибутковим.
Те, що не вказано взагалі в цьому рішенні і немає цього в договорі, але після того, як буде запущене це підприємство, комунальне підприємство наше буде зобов'язане не тільки туди привозити все сміття, яке воно збирає, і сплачувати їм, тобто доставляти до них це сміття і сплачувати ним ще за послугу сортування сміття. І їм буде потрібно укласти цю угоду, і таким чином наше підприємство перетворюється на постійного донора.
Тариф на послуги поки що не визначений. За попередніми розрахунками, він може становити 120 гривень за кубометр сміття. Це означає понад 58 мільйонів гривень витрат щороку. При цьому компанія обіцяє місту лише 10% від свого доходу, що навряд чи компенсує такі витрати.
Ми дійшли до найпоганішого результату з можливих. Тобто нам пропонують зараз закріпити умови на 25 років, там, де нам дають найменші відсотки, там, де більше нічого громада не отримує, і все, тільки фіксується. І потім громада повинна буде все це фінансувати ще 25 років на якісь, ну, дуже-дуже великі цифри, там мова йде про щось 600 або більше мільйонів.
У підсумку комісія не підтримала запропонований проєкт рішення і рекомендувала департаменту житлово-комунального господарства підготувати відмову у затвердженні договору з компанією-переможцем конкурсу. Реалізація сміттєсортувального комплексу має важливе значення для Миколаєва. Це дозволить подовжити термін експлуатації існуючого полігону, дія якого завершується у 2026 році. Проте спосіб реалізації проєкту депутати вважають ризикованим, тому наполягають на перегляді всієї процедури. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».